Подивись у дзеркало. Хто на тебе дивиться? Це не просто людина. Це українець. А українець – це не слово в паспорті, це сила, яку неможливо зламати. Це характер, загартований вогнем. Це кров предків, які пережили пекло і все одно вистояли. Згадай історію. Наш народ проходив через голод, війни, репресії. Нас хотіли знищити десятки разів, але ми стояли, ми завжди стояли. І сьогодні ми знову стоїмо. Ти народився українцем. Це вже перемога. Бо бути українцем означає, коли тебе б'ють, ти не плачеш, ти стискаєш зуби і йдеш вперед. Бути українцем означає, що навіть проти тебе вся машина війни, ти не боїшся, бо ти знаєш, що правда за тобою. Тарас Шевченко сказав: «Борітеся, поборете». Це не просто цитата з підручника, це крик із глибини століть, це інструкція, як жити і перемагати. Подивись на наших воїнів. Вони стоять під кулями, під снарядами і все одно тримають позиції. Чому? Бо вони українці. Подивись на наших жінок, які під час тривог вчать дітей у підвалах. Подивись на молодь, яка створює бізнеси навіть під час війни. Подивись на тих, хто поїхав за кордон і все одно прославляє Україну. Ми скрізь, ми незламні, ми сильні. Зараз світ дивиться на нас і бачить, що значить бути українцем. Бути українцем – це вставати з руїн і будувати знову. Це плакати за загиблими і йти вперед, бо треба жити заради них. Це коли ворог думає, що ти здався, але ти тільки починаєш бій. Вінстон Черчилль казав: «Успіх – це йти від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму». І саме це ми робимо. Втрачаємо міста, але повертаємо їх. Втрачаємо людей, але пам'ятаємо їх і стаємо ще сильнішими. Запам'ятай раз і назавжди: ти українець, ти сильний, ти незламний, ти той, хто буде стояти до кінця. І поки ми є, поки ми живі, поки ми боремось, Україну не перемогти.